Чи доберуся я до метро? Все окей, я переходжу дорогу, тут перехід майже зробили, не зовсім.
Хірово, не хотів би.
Did I get there? Іду на метро Університет. Побачимо, наскільки це легко. Бачу підземний перехід. Не бачу можливості туди спуститися. Холодно. Справді, ось там є перехід, мав би бути, і колись був він навіть. Окей, все готово для переходу. Беруся я на ту сторону, ніби зовсім поряд, зовсім близько. Дякую. Ну що, тепер на сюди. Розберемо візок. Блін, ну нічого, потім ми почистимо. Ой. Так. Ще мені звідси вибратися. Я майже це зробив. Ось метро, зовсім поряд. Опа. Фух. Ще трошки. Один. Хі-хі-хі. Привіт. Дякую. Дякую. Урочистий перехід переходу біля метро Університет пройдено. Я вам переходити дорогу так, чи хотіли б ви?
Хірово, не хотів би.
Перехід нормальний.
Дуже хотів би.
Вболіваємо за це всі разом.
Дуже вболіваємо.
Дякую вам за зйомку, за допомогу.
Дякую вам.
Підпишіться, я старався.